Жива. Справжні історії кохання. Так назвали проєкт для дружин загиблих військових, який у ці вихідні запрацює і в Луцьку. Жінок запрошують на арт-терапевтичні зустрічі, на яких, окрім спілкування, вони малюватимуть. На Волині таку зустріч вже провели в Нововолинську. Благодійний фонд «Сучасна Україна» у лютому готує в Луцьку і виставку створених дружинами військових картин. На ній представлять роботи учасниць майстер-класів з усієї України. Нині в Луцьку другого та третього грудня запрошує у свою майстерню професійна художниця Зоряна Рубан. Каже, малювання та спілкування допомагає жінкам, у яких війна забрала коханих, знайти життєві сили.
Можливість реалізувати себе, свої нездійснені мрії з своїм коханим в, через мистецтво, через картину, щоб створити той настрій, який би вони могли створювати раніше. А тепер на сьогодні ця картина буде нагадувати їм про їхнє велике кохання, і у них буде можливість поспілкуватися між собою, поринути в світ мистецтва. І зазвичай, як показує досвід, такі, така практика, вона трішечки допомагає.
Організатори запрошують жінок, які втратили своїх коханих на війні, у Луцьк, до майстерні професійної художниці Зоряни Рубан. Майстер-клас із живопису, під час якого учасницям допоможуть відтворити свою історію кохання на полотні, відбудеться у ці вихідні другого та третього грудня. У майстерні обіцяють створити затишну атмосферу для теплого спілкування. Зголоситися можна за номером телефону нуль дев'яносто п'ять п'ятсот сорок чотири сімдесят сімнадцять. Якщо серед ваших знайомих є ті, яким цей проєкт може стати помічним, повідомте їм про цю можливість.